Повертав додому янгол з білими крильми. Він один летів, немов би лебідь, над людьми, над долиною, над гаєм. Він їх так любив. Вчора у бою запеклім він життя згубив. Світло сірим, тихим, тихим небом поспіша. І розхристана на вітрі не болить душа. Буйним вітром.
У бою за Україну загинув наш земляк Барабаш Сергій Павлович. Траурний мітинг прощання з відважним воїном оголошується відкритим. Щирі співчуття дружині Богдані, доньці Алінці, матері Світлані, рідним, близьким та побратимам загиблого захисника України. Схиляємо голови в глибокій скорботі. А до слова запрошується Дмитро Петрович Кулик, представник Черкаської районної військової адміністрації.
Сьогодні ми прощаємось з нашим земляком, патріотом, воїном, справжнім героєм, який став на захист України, її цілісності, незалежності, на захист українських дітей та всіх нас. Дякуючи таким героям, як Сергій, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Громадо, будь ласка, цінуйте, допомагайте, підтримуйте, дякуйте та моліться за наших військових. Вони щит нашого спокою, щит нашого миру. Вони все, що в нас є.
Від імені Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття близьким та рідним героя. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава!
Сергій Павлович показав і показує, як потрібно діяти, коли на твою країну рушив ворог. Шановні односельці, шановні мамо, дружина, від депутатського корпусу, від виконавчого комітету, від мене особисто прийміть слова, які не можна описати, але цими словами хочеться подякувати вам за вашу рідну людину, за вашого героя, за нашого героя Сергія. Дякую. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ми зібралися провести останній путь Сергія. Це для нашої громади величезна втрата. Втрата і родині, і для нашого села, що ці люди молоді, які розвивали б наше село, вони теж хотіли стояти поруч з нами, працювати, воспитувати своїх дітей, але ворог забрав життя цієї людини. То хочу висловити співчуття родині від всієї громади, а Сергію Царство Небесне, вічна пам'ять його, а всій громаді здоров'я, миру і поскорішої перемоги над врагом. Слава Україні!
Від імені рідного трудового колективу Черкаського лісгоспу слово тримає Анатолій Васильович Рожденко.
Я сьогодні маю честь виступити від імені не тільки трудового колективу Черкаського лісгоспу, а і Синьоокої Світловодщини, де народився Сергій Павлович. Я в той час працював в районі. Знаю прекрасно Велику Андрусівку, та й не тільки. Не виключено, що саме в перший клас, коли прийшов Серега до цієї школи, я був, я був його на першому дзвонику, і от сьогодні на його останньому.
Повірте, маленька Світловодщина гордиться своїми героями, так само, як гордиться велика Черкащина.
Вшануймо пам'ять Сергія і всіх полеглих, військових, цивільних, дорослих, дітей, полеглих у цій жахливій війні. Хвилиною мовчання.
Засинай у мене на плечі, відпочинь до раю, ще півнеба. Місто, як дитина, спить вночі, місто відібрало сон у тебе. Всі безсонні ночі від весни злилися в одну пекельну змову, щоб не чути музику війни. Брате, засинай під колискову. Спи, рідний брате, серце в журбі, важко тримати сльози в собі. Спи, наш герою, міцно засни, в моєму серці ти назавжди. Засинай і набирайся сил від краси, яку ти там побачиш, все, що хвилювало, відпусти. Усміхнись, а небо хай заплаче. Засинай у мене на плечі, залиши свій біль на полі бою і під колискову уночі спи спокійно вічним сном герою. Спи, рідний брате, серце в журбі, важко тримати сльози.